Вітаю! Ми сьогодні в селі Стара Чорторія. Будемо пробувати бурити абасинську свердловину. Прямо в такому кругу. Конкретний круг. Він потім буде вкопуватися. Ну і це буде як кесон. До води статичний рівень в криниці заміряли чотири з половиною метра. Вроді би як стоїть на піску. Ну, будемо надіятися, що тут буде водонос. І так, приступимо. Воду для буріння беремо з цієї ж кринички. Набираємо наш приямок. Бурить будемо тут. Так, Артем собирає дві штанги. Криві. Капець просто. Гнуться, но зато легенькі. Ніяк не можемо запуститися. Постійна утечка води. Там позабуло землею. Ось вона. Ось вона норка. Кроти собаки. Зараз будемо її запихати тряпочкою. І продовжимо. Поглощення більш-менш стабілізувались. Півтора метра було чорнозем глини. Далі півтора метра піску сухого. І далі знову пішла глинка. Чотири з половиною метра йдуть суглинки. І поглощення, йдуть поглощення, але вони десь по приямку, десь якісь кудись просачуються. Було коріння багато, понад корінням вода, скоріше всього, уходить ще. Ну, вже, вже не так жорстко. шість метрів землі, іде суглинок. Ми вже десь на метр глибше колодязя. Піску поки не обнаружено. Але на цьому суглинку, кстати, були непогані такі поглинання. Я думаю, що і в цьому суглинку є вода. сім з половиною метрів. Продовжується все той же суглинок. Буримо далі. Так, зайшли дев'ять метрів. З восьмого метра почалась така більш крихка глина, що ли. Була більш пластична, а тут така вона рихла, нев'язка почалась. Так, десять з половиною землі з дев'яти з копійками. Ну, в принципі, ще він продовжується, йде пісок, ну плотний. Плотно буриться і поглощення я особо на ньому не бачу. Глянемо, що там намило.
Ну, він крупний. Він крупний, була прослойка, десь на десятому метрі вона закончилась. Ця прослойка от такого крупнячка. Далі пішов знов мелкий. Ну, якщо що, можна попробувати на оці десять метрів стати. Майже дванадцять метрів. Крупний іде. Як отсев. Поглощення, в принципі, теж дають про себе знати. Думаю, що водичка там є. Можна побачити, як водонос поглощає воду. дванадцять з копійками десь. Ми будемо йти до водоупора. Зараз глянемо на цвіт. Доставайся. Ух ти. Бімба. Фракція окатана. Крупна. Це бімба. І так, водонос закінчився на тринадцять метрів. Останніх сантиметрів сімдесят там натуральний щебінь. Далі пішла глина. Я зробив десь пів метра карман вниз на обсипку. І будемо обсаджуватися на тринадцять метрів. На отакий водонос будемо вставати. Думаю, там він ще крупніє, просто не виносить. Були б ширші трошки штанги, виносило б ті камушки. Так я їх там забиваю в стінку. Шикарно. Зараз Артем підніме. Ні, ні, з цим подимай разом, не відкручуй. Закручуй назад. Зараз на одну штангу ловушку постав спочатку. Досточки. Зараз на одну штангу піднімемо вверх, підвісимо на ловушки, щоб їх, щоб нас не прихватило інструмент. І займемося виготовленням фільтра. Не виготовленням, а монтажем на трубу. Так, фільтр тринадцять метрів труби готові. Труба така толстостенна, хороша, питна. От поки фільтр робили десь пів метра, може трошки більше, підсипало. Зараз хвилинку постоїмо, вимиємо і будемо тоді вже розбирати колону і обсаджуватися. Скважина обсаджена. Зараз набираємо водичку і літрів двісті заженемо, вимиємо оттуда буровий раствор. Промиваємо скважину. Вже водичка посвітліла.
Я два місяці, два місяці побув і мене за- перевели, ну, перекомандирували в четверту бригаду. То я був четвертою яру.
Ну, в принципі, у нас скважина промита. Включили на викачку. Чуть приподнімемо так. Отак. Подивимось. Зараз виходить прокачна вода. Піде мутна на сторону скидай. Дебет зменшується. Зараз пісок буде обрушатися на фільтр. Давай на сторону. І ось воно, вскриття водоносу. Витягує весь буровий раствор. Якісь мелкі піщинки, які є. Все, нам залишилось прокачати, зробити декілька гідроударів. Дебіт обіщає бути прекрасним. І так, наша робота закінчена. Підключили насосну станцію з автоматикою електронною. Тут цей круг копається в землю, труба обріжеться ниже, насос спуститься ниже і поведеться на будинок. Все, що треба буде зробити, це відкрити кран, щоб була вода. Я дебіт не міряв, ну точно не менше двох з половиною тонн тут є. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Що хочеться сказати ще декілька слів про цю свердловину. Вода на смак, ну, мабуть, одна з найкращих, які ми бурили взагалі абасинських свердловин. Трохи далі по вулиці сусіда на шістдесят п'ять метрів скважина під погружний насос. Там вода рижа.
Перевищення значне по, по залізу. Е, ще є в одного, не знаю де точно, на дев'яносто метрів свердловина. Теж вода не ахті і дає всього лиш куб за годину. І, будь ласка, тринадцять метрів. Вода обалденна. Ну, звичайно, потрібно робити повний аналіз, бактеріологічний і так далі, але ну, всі ми розуміємо, що люба вода потребує для пиття якоїсь водопідготовки. І таку воду, навіть якщо там якісь будуть нітрати, можливо, чи нітрити, її завжди легше очистити набагато, ніж від металу. А тепер все.